Вітаю, діти! Визначимо перший звук в слові торт. Т. В слові тістечка. Ч. Коли ми вимовляємо звуки Т, Т, повітря зустрічає перешкоди, отже вони приголосні. В слові торт звук Т приголосний твердий, тістечка приголосний м'який. На письмі ці звуки позначаються буквою, ім'я якої Т, а коли читаємо або вимовляємо, говоримо Т. Перетворимо три олівці на букву Н, потім на букву П, а тепер на букву Т. Спробуйте. Знайдіть, скільки букв Т заховалося в тексті. Тротуарами тритони тягнуть тістечок тритони. Чекаю на ваші відповіді в коментарях. Читаємо склади. Ат, та, от, то, ут, ту, ет, те, ит, ти, іт, ті. Повправляйтеся в читанні коротких слів за допомогою гри, яку ви знайдете за QR-кодом або посиланням в описанні до відео. Продовжуємо. Читаємо текст. У коморі темно, тут котик Тимко. Він ловив мишку. Вона мала та сіра. Тепер ви. Продовжуємо читати. Іменини. У мами іменини. Тато приніс мамі квіти. Тарас торт і листівку. Тепер ви.
Пропоную вам повправлятися за допомогою інтерактивного аркушу, який ви знайдете за QR-кодом та посиланням в описанні до відео. До нових зустрічей!